П'ять українських слів, які ви точно не знаєте. Перше слово мантелепа. Звучить смішно, але значення ще цікавіше. Так називають людину, яка ходить у брудному одязі або має неохайний вигляд. А ще це слово про незграбу, яка спромоглася перечепитися навіть об рівну підлогу. Далі шпакуватий. Ні, це не про дурнів. Так кажуть про людину, в якої вже є сивина. А ще шпакуватими бувають коні. Це означає, що вони темно-сірі або попелясті. Теренкур. Це не місце, де росте терен, і не клуб любителів колючок. Це спеціальні маршрути для лікувальної ходьби. Якщо ви були в санаторіях, то точно бачили ці стежки. Ними змушують ходити під виглядом оздоровлення. Мандрьоха звучить ніби комплімент для туриста, але не поспішайте записувати це слово у свій словник мандрівника. Це або волоцюга, або, скажімо так, жінка з дуже легким ставленням до серйозних стосунків. Останнє слово ганч. Навіть не запитуватиму, про що ви подумали. Насправді це синонім до слів вада, недолік, дефект. Наприклад, тварина без жодного ганджу. Яке слово вас найбільше здивувало? Напишіть у коментарях. Мене звати Павло Мацьопа. Я тренер з ораторського мистецтва та техніки мовлення. Спілкуємось ефективно разом.